Ірина Анатоліївна просить дати дозвіл на виготовлення документації десять сотих для обслуговування житлового будинку і сота сімдесят сім для ведення особистого селянського господарства по вулиці Вериківського, тринадцять.
Нема заперечень?
Ну, є заява ще так само для відео.
Заперечень немає?
Є, є, одну секунду. Є заперечення, а є заява голови земельної комісії.
Будь ласка.
А прошу пані, В зв'язку з тим, що громадою збираються підписи, я прошу перенести моє питання на наступну сесію.
У нас голос дзвонить.
О, саме ліпше. Переносимо.
З вашого дозволу, я тоді, да, кажуть, що голос в мене дзвінкий. В зв'язку з незаконним захопленням частини проїзду між вулицями Вериківського і Вивозова, що спричиняє неможливість проїзду, ми, жителі прилеглих вулиць, що нижче підписуємось, вимагаємо повернути нам міжвуличний проїзд разом з електричними стовпами, який буде відповідати дорожньо-будівельним нормам. Словом, ситуація, ви всі, шановні друзі, знаєте, і думаю, що знають кременчани, ті, що дивляться кіно «Сесія Кременецької міської ради». Але минулої сесії було звернення одних жителів, сьогодні звернення інших жителів. Заявниця просить відкласти її питання. Я думаю, що ми не вправі її відмовити, тобто ми знімаємо поки що його з розгляду, а далі будемо дивитися, що за стовпи і що.
Обом помиритися.
Дякую, але одне, одне вашу репліку не сприймаю, якщо ви рахуєте, що сесія – це кіно, це ваше право.
Ні, ну,
Я думаю, громада так не думає, і депутати аналогічним чином так не думають.
Ні, ну, Олександрович, громада якраз так думає. А от ми
Я сказав свою позицію і думку як голови і як члена цієї громади. Так, будь ласка.
Ну що?